Граєте в хойку, але маєте проблеми в повітрі? Тоді вам варто переглянути це відео. Основний літак, яким ви будете користуватися, є винищувач. По своєму досвіду порекомендую шаблон, який буде і проти бота ультимативним, і проти гравців допоможе. Отож, чим вищий рівень корпусу, тим краще, тому що ми маємо більше слотів для наших модулів. В озброєння вставляємо три модулі під назвою чотири важких кулемети. І вони дають нам досить високу повітряну атаку. У комірку для спеціальних модулів нам потрібно вставити самоущільнювані баки, потім додаткові паливні баки, що дають до п'ятдесяти відсотків дальності нашому літаку, та бронепластини для повітряного захисту. Також, якщо ви помітили, що вам не вистачає тяги, ви можете поставити два двигуни. Хоч це і буде дорожче, але так ви зможете зберегти собі час та виробити достатньо літаків до моменту вивчення нового двигуна. Це мій варіант винищувача, який добре показує себе в мультиплеєрі. Якщо у вас є свої шаблони винищувачів, діліться ними у коментарях. Тож, варто підсумувати, що дає нам цей шаблон. Це дальність дев'ятсот десять кілометрів, що для європейського театру бойових дій є досить непоганою цифрою. Це повітряний захист у дев'ятнадцять одиниць, повітряна атака у майже п'ятдесят сім одиниць, маневреність у сорок сім одиниць, хоча з військовою організацією можна його прокачати трішки більше. І вартість виробництва тридцять чотири молотки, що не є досить дорого. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, якщо хочете бачити більше контенту по хойці українською.